Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком. Ми підготували невелику відеоінструкцію про те, як легко поповнити рахунок онлайн. Ось декілька способів. Перший спосіб – додаток MyCrystal. Щоб увійти в додаток, введіть номер телефону, який вказано у вашому обліковому записі. Отримайте коротенький код на нього. Введіть цей код у відповідне поле на екрані. Все, вхід здійснено. Одразу на першому екрані ви побачите розділ «Баланс». Поповнити. Тисніть, введіть суму щомісячного платежу і обирайте зручну платіжну систему. І все. Додаток доступний для Android та iOS. До речі, ми також подбали про ваше дозвілля. Тепер у нашому додатку ви можете дивитися телебачення будь-де і будь-коли. Насолоджуйтесь улюбленими програмами і каналами прямо зі свого смартфона, без жодних обмежень. Другий спосіб на сайті Crystal.in.ua. Зайдіть на наш сайт та скористайтесь кнопкою «Поповнити». Декілька кліків і вуаля! Третій спосіб в особистому кабінеті на сайті. Увійдіть в особистий кабінет і виконайте оплату в розділі «Оплата». Якщо у вас виникнуть питання або проблеми, ви завжди можете звернутись до нашої служби підтримки за номерами, які ви бачите зараз на своєму екрані. Або також можете скористатись чатом на нашому сайті або в додатку. Там легко та швидко можна зв'язатися з нашою технічною підтримкою та отримати відповіді на будь-яке запитання. Дякуємо, що обираєте Кристал Телеком.